Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Історія про насіння і про те, як воно росте. Місто добрих справ. Фермер пан Ріпка вирощує найрізноманітніші рослини на своїх полях. Більш за все він полюбляє солодку кукурудзу. Прийшов час висаджувати кукурудзу. Пан Ріпка засипав мішок із зернами до кукурудзяної сівалки. Обережно, не просип. Зерна вклалися рівненькими рядочками на полі. Тепле сонечко зігрівало землю, й ось уже видно малесенькі зелені ростки. Кукурудза почала рости. Її поливав дощик, і на кукурудзі з'явилися качани. Пройшло багато днів, і сонячних, і дощових. Пан Ріпка очистив один качан, він хотів побачити, чи не настав час уже збирати врожай. Так, саме час, кукурудза вже стигла. Пан Ріпка їздить полем на своєму комбайні для збирання кукурудзи. Вперед і назад. Він відділяє качани від стеблин і кладе їх до возика. У кожному кукурудзяному качані багато зернят. Пан Ріпка знає, що йому знадобляться зернятка, щоб посіяти кукурудзу наступного року. Тому він відклав частину у мішок на насіння. Трохи качанів кукурудзи він відклав для родини. А все інше він поклав до своєї старенької вантажівки і поїхав продавати котові бакалійнику. Ой-ой-ой, вантажівка не витримала і розвалилася. Так, схоже, цій вантажівці прийшов кінець. Ось, тримайте, кіт бакалійник заплатив пану Ріпці за кукурудзу. На гроші, які пан Ріпка заробив, вирощуючи кукурудзу, він купив новеньку вантажівочку. Родина п'ятачків миттю примчала до кота бакалійника. Поросятка просто обожнюють кукурудзу. Вони купили дуже багато кукурудзи, щоб щось перехопити за вечерею. Вони їли і їли, доки кукурудза не скінчилась, крім одного маленького кукурудзяного зернятка. Матуся сказала по поросяткові Петрику: «Не залишай нічого на тарілці». А Петрик спитав, чи не можна йому залишити останнє зернятко і посадити його. Звісно, погодилась матуся. Він посадив зернятко в землю. Тепле сонечко зігрівало землю, і прохолодний дощик поливав її. І ось трохи згодом з'явився маленький зелений паросток. Він ріс та й ріс. Одного разу пан Ріпка прийшов у гості до родини свинок. «От таке, – сказав він, – Петрик виростив найкращу кукурудзу, яку я коли-небудь бачив. Впевнений, з нього вийде чудовий фермер». Петрикові було дуже-дуже приємно це чути.
Дітки, якщо вам сподобалась наша історія, підтримайте канал вподобайкою. До нових зустрічей! Бувайте!